Доброчесність не призводила до самопожертви або сприяння шкідливій поведінці інших. Уміння сказати «ні» так само важливе, як і бажання допомагати. 5. Самоповага, підтримання гідності та добробуту. Самоповага є центральним елементом стоїцизму. Вона включає підтримання своєї гідності та добробуту через доброчесне життя. Самоповага походить від життя в узгодженні зі своїми цінностями і принципами, а не від пошуку зовнішнього схвалення або визнання. Це дозволяє нам залишатися стійкими перед обличчям труднощів і жити з гідністю, зберігаючи внутрішній спокій і задоволення від своїх дій. 6. Практика дисернаменту, прийняття мудрих рішень. Дисернамент є здатністю добре судити і робити правильні вибори. У стоїцизмі ця практика включає прийняття мудрих рішень на основі розуму і доброчесності. Стоїки постійно оцінюють свої дії та рішення, керуючись тим, що є справді добрим і правильним. Це дозволяє уникати імпульсивних рішень і зосереджуватися на довгостроковому благополуччі. Дисернамент допомагає визначати пріоритети, вибирати найбільш важливі завдання і досягати поставлених цілей. 7. Стоїчний шлях до доброчесності, розуміння, коли пріоритизувати моральну відмінність. Стоїчний шлях до доброчесності передбачає пріоритизування моральної відмінності над іншими цілями. Це означає постійний вибір дій, які узгоджуються з доброчесністю, навіть коли вони важкі або непопулярні. Стоїки прагнуть розвивати свій характер і жити з чесністю, розуміючи, що справжнє щастя походить від доброчесного життя. Це шлях постійного самовдосконалення і прагнення до моральної досконалості. Стоїцизм вчить нас, що моральна відмінність полягає не лише в великих вчинках, але й в повсякденних діях, які формують нашу особистість.